Коли я розповідав, що продуктивність кондиціонера залежить від того, яка температура в приміщенні, і що в каталозі у нас вказується, що продуктивність кондиціонера прив'язана до плюс 27 градусів. А якщо у нас спортзал плюс 18, то що буде? І там я розповідав, що різниця температур між температурою фреона, отут у нас теплообмінник, і тут фреон у нас кипить, условно, умовно кажучи, плюс 5 градусів. Температура повітря теплого, яке кондиціонер бере з приміщення, 27. Ну, воно взагалі-то ще вище, бо 27 він охолоджує до 27. То він повинен захопичувати трохи більше температуру. Але нехай ми беремо 27. І так, 27 захватуємо. Холодний фреон дає температуру плюс 5, і у нас є різниця температур в теплообміннику. 27 мінус 5 – 22 градуси. Якщо ми хочемо температуру плюс 18, підставляємо сюди і отримуємо різницю температур 13. Наскільки ми тут зменшились, настільки ж зменшилась і продуктивність нашого кондиціонера. І тут коментар. А скільки він буде споживати? Відповідаємо. Споживати він буде так само. А тепер пояснюю. Ось 1, 2. Це стиснення фреону. Зображено на діаграмі, ну, відповідно, фреону. Це робота компресора. Цю роботу виконує електричний двигун, який споживає електричну енергію. Тобто, якщо роботи буде стільки ж, то, відповідно, споживання електроенергії залишиться на тому самому рівні. Що відбувається, якщо ми виходимо на режим різниці температур 13 градусів і намагаємось підтримувати в приміщенні плюс 18? Це означає, що цей фреон буде вскипати гірше. Тобто в номінальному режимі для того, щоб фреон скипів, йому потрібно, щоб було повітря 27, бо у повітря з температурою 27 ось стільки енергії. А якщо повітря буде плюс 18, то енергії буде менше, і фреону буде важче вскипати. Тому поступово ця температура плюс 5, вона буде потрохи зменшуватися, але вона не зменшиться там надзначно. Вона буде плюс 3, плюс 2. Це трохи зміниться.